Справа в тому, що в Києві місто наше сьогодні офіційні, я можу назвати цифри, десь 500 тисяч тонн за рік сміття.
Сміття.
Да. Що таке сміття? Тобто відслідкувати і зрозуміти, скільки було дійсно сміття, це неможливо. Поясню чому. Тому що компанії, які працюють, які займаються, а це пан Ігор Тинний, він є монополістом, так скажемо, плюс-мінус, от, який прихватизував компанію «Спецтранссервіс», ну, я не пам'ятаю назву. Це компанія, яка не може відслідкувати, скільки була, так скажемо, відсортовано, відвізена цього сміття. Тому що, ну як ти це, там немає людини, який би стояв би і писав би. Тому, ну що там, скільки у нас в бакі сміття? 2 тонни або 2 куба. Тому, послухайте, дуже багато грошей на це заробляється. Це сотні мільйонів гривень. Тому рішити цю проблему, щоб воно було прозорим, ну, влада міста не зацікавлена.
Ні, ну а як це зробити?
А як зробити? Послухайте, ну як зробити? Я вважаю, що обов'язково нам потрібно було закличити до нас декілька, я про це говорив і писав про це нашому меру, закликати до нас декілька компаній. Це французька компанія «Віоли», є іспанська компанія, є норвезька компанія. Запросити людей. Я вважаю, що нам не потрібно тримати стільки комунальних підприємств.
А що це за компанії?
Нам потрібно зробити, які займаються, сортують мусор.
Що це за компанії? Чому саме їх? А, ну ми ж цього не знаємо, щоб глядачі розуміли.
Так, да, які сортують мусор. Я вважаю, що нам не потрібно сьогодні, нам не потрібно вкласти гроші Київтеплоенерго або Київводоканал. Нам потрібно віддати, залишити 51% за містом, щоб воно було державне, віддати його в концесії, як це зробив, наприклад, ну я би не хотів би, щоб це був або Коломойський, або Рінат Леонідович, щоб це були наші, так скажемо, сусіди, якісь іноземні компанії, я тільки що говорив. Також я вважаю, що обов'язково нам потрібно брати досвід у цих компаній, тому що у них багатий досвід. Слухайте, я...
Ну, тобто, якщо у них є вже там багатий досвід цієї роботи вже впродовж багатьох років, то просто їх запросити і все.
Така, конечно, да. Так, запросити, віддати, і хай вони туди вкладають гроші.
Ну, це типу аутсорс, да, буде такий якийсь?
Так.